Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Знову на кухні, але ж готую щось їстівне і неїстівне. Так, але ж теж приготувати потрібно. Для своєї подруги, нова у мене така з'явилась коліжанка, я приготую маску з кокосового масла. Маску для волосся. Так, спочатку приготую масло собі. Так, це їстівне масло. Беру топлене масло. Так. Одразу додаю порізане листя карі. Ви уявляєте запах зараз у мене на кухні. М-м. А ще зараз буде більш, бо я ставлю на водяну баню. І воно потрібно, щоб розтопилось. Так, хай топиться. Так. І це ми будемо вживати в їжу. Ви ж знаєте, як я готувала всілякі страви. Спочатку кладу на пательню масло, потім ці листочки з карі свіжі, а потім вже щось готую. Чи м'ясо, чи печінку, і чи курку. Це дуже-дуже смачно. А так як я зроблю вже готове масло, так, масло одразу з карі. Вже так. Бо листочки посохнуть і вже сухих не так гарно. А у нас буде масло з карі. Так, ось так виглядає листя карі. Ось на таких гілочках. І їх можна... Так, щось я заїкаюсь. Ці листочки можна використовувати в їжу, просто додавати, як ми додаємо лавровий лист, але ж їх можна їсти. І я в солодкі страви додавала. Супер! А, користь неймовірна. Це все зрозуміло. Але ж ще маску для волосся зробимо. Потрібно взяти гарну кокосову олію. Це олія нейтрального смаку, дуже такого вираженого смаку немає. Ось на ньому можна смажити, навіть, я так думаю. Так, а ось це холодного отжиму. Таке пахуче, таке... Вау, супер! Тому я додам. Я зразу зроблю і собі, і подругі.
Так, додам такої олії і трошки такої. Буде така суміш. Так, це органічна олія. Так, і, і ось додам стільки, немало, да, стільки листочків карі порізаних. І теж поставлю на водяну баню. Топлене масло з листями карі на водяній бані тримала десять хвилин. Зараз буде так стояти, настоюватись, поки не охолоне. Потім процежу. І беремо наше смачне кокосова олія, вже не масло. Теж листя карі і на водяній бані теж десять хвилин потримаємо. А поки все готується, я зроблю собі смузі, супер смузі. Мабуть, це десерт, а не смузі, бо дуже багато черниці і малини. А ще е, біленький напій арчата. Так, ви всі знаєте вже, дивитесь мої відео, що таке арчата. Ну, так, напій з чуфи. Так що, які у мене тут аромати на кухні. Супер! Ось таке смузі у мене вийшло, так, супер смузі. І воно холодне. Так. То, поки воно буде нагріватись, я ще щось корисне зроблю. А саме, е, я робила настойку, е, мабуть, хто пам'ятає, бачив відео. А якщо не бачив, то побачить. Так, буде плейліст «Все для гарного волосся». Там буде таке. Ось це настойка на вод, на горілці. Так. Е, з листя, ой, листя, листя. Листя кари дивлюсь і кажу. Це лисички сушені. І дивіться, ось такий колір. А ці лисички свіженькі були. То ось такий колір вийшов. Так, і це я для волосся теж буду робити маски. І поки я вам не раджу робити, я використаю, потім розповім, які гарні вони чи ні. Але ж я рахую, що настойка на лисичках для волосся дуже-дуже гарна. Так, це теж потрібно процідити, бо вже двадцять одну добу вони настоюються. Так. Ну і різниця ви бачите. Так.
А, ще не нагрілось. Що, що ж робити? А, так, процежу. Смузі щось воно не нагріється. Так, а в мікрохвильовці в такому стакані не можна гріти. Тому на вечерю я буду це смузі їсти. Так, це такий відступ, але ж... Але ж, дивіться, яка краса вийшла з лисичок свіжих і з лисичок сушених. Так, це я буду робити маски, вам потім розповім. А це забагато, потрібно з коліжанкою якоюсь поділитись. Обов'язково. Обов'язково потрібно ділитись. Так, ось це масло. Масло з листями карі. Я вже процідила. Будемо вживати в різні страви. А це ще потрібно, щоб настоялось. А це кокосова олійка. Вона вже, дивіться, яка зелененька, така приємного кольору. Настоїться, поки охолоне. І теж процежу і на, на дві порції мені і коліжанки. А ось це у мене ще залишилось. Я якось робила. Так. Мабуть, чотири маски я робила. І ось така вона густа, трошки зелененька. Не дуже видно зараз, але ж зелененька, так. І коли потрібно робити маску, я розтоплювала у мікрохвильовці трошки, щоб не гаряче було, так. І наносила на волосся. Потім пакет одягала і хустинку. І так ходила три години. Так. І це супер. І донька каже, щось у нас їжею пахне. І я кажу, ні-ні, це маска для волосся. А де, через декілька днів вона каже, а щось у нас маскою пахне. Я говорю, ні-ні, це я із листя карі щось готую. Тому використовуйте, як кажуть, Божий дар, і ви будете здорові і красиві. Па-па.